Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар з амбіціями стати мером Херсону. Ну, щонайменше прийняти дуже активну участь в житті міста і зробити його комфортним, безпечним, охайним. Я сьогодні записав відео стосовно того, що Херсонську область і Херсон чомусь постійно ставлять на якийсь там останній рядок уваги. Нас не включили в зону бойових дій. Хоча обстріли кожен день по 90, по 100 обстрілів. Вчора фосфорні бомби летіли на Херсон, а це не зона бойових дій. Нас не включили до списку областей, які підлягають відновлюванню за рахунок там фондів, грантів і бюджету України. Чомусь виявляється, що у нас нема руйнувань, які потрібно відновлювати. Як так? Ну і головне питання – це той акцент, який ставили на початку війни в 22-му році стосовно наскільки важлива Херсонська і потрібна Херсонська область Україні. Ви пишете, що її здали? Ні, її не здали. Насправді військові, які тут були в підрозділах, воювали, дуже воювали. Я знаю десятки історій дуже запеклих боїв, нерівних. Ну, коли на тебе летять 95 вертолітів, гвинтокрилів, вибачаюсь, по Дніпру в напрямку Херсону, а ти стоїш з калашом, що ти можеш зробити? Але бої були. Тобто до військових питань немає. Є питання до інших людей, які все готувались до цього, якось розподіляли сили. Чомусь Київ відбили, Харків відбили. А Херсон взяли, по суті, за 3 дні. Просто маршем пройшли. Військові. Ну, я просто до чого це кажу, що не треба говорити, що військові здали Херсон. Цього не було. Це дуже б'є по людям, які дійсно його захищали. От. Ну, але давайте зробимо резюме, що Херсонська область не була на мапі України такою важливою, як Київ і Харків. Миколаїв був важливим, тому що це ворота до Одеси. І тоді знайшли генерала Марченка, який організував оборону Миколаєва і відбив навалу російську. Що ми можемо зробити? От давайте, от як прості громадяни, от щоб, скажімо так, привернути увагу до проблем Херсонщини, Херсону. Ну, скажімо так, в Херсоні проблеми зараз в обстрілах. Нас обстрілюють дуже сильно. Кожен день. Різними видами зброї. А стосовно лівобережжя, це взагалі треш, що там відбувається. Інформації звідти поступає дуже мало. Ми не знаємо, який там рівень кишкових захворювань, що там з їжею, водою, ліками. Це все відкриється там після деокупації. Це будуть страшні цифри, страшна інформація. Тобто Херсонщина повинна стати регіоном, який є таким символом України, скажімо так. Тобто, якщо ми відновимо Херсонщину, і вона стане безпечною, красивою, охайною, то так можна відновити і всю Україну. Так вважаємо ми, херсонці. Але, на жаль, діюча влада вважає, що це депресивний регіон, який можна розміняти, якщо що, бо є більш важливі регіони, наприклад, Одеса, через яку відбувається багато трансферів зерна, олії. Там цікаво. Херсонщина – донор всього цього процесу. Що ми можемо зробити? Давайте чітко. Ми можемо про себе говорити і максимально викидувати в інформаційний простір інформацію про те, що у нас тут відбувається. Саме цьому, скоріш за все, от я вже так розумію, чому я так хотів, щоб мене слухали, бачили. Саме цьому треба говорити в камеру і викладати це у всі можливі соціальні мережі.
Викладайте, говоріть, показуйте. Те, що можна показувати, звісно. Друге, це брати участь у громадській діяльності. Є дуже багато організацій, які дійсно хворіють Херсонщину, я їх вже там з десяток знаю. Приходьте до них, говоріть, що ви хочете чимось допомогти, вони вам дадуть завдання. Третє, дуже просте. Ходіть на вибори. Знаєте, яка явка була на виборах останніх, які були до війни у 2019 році на Херсонщині? Нижче 24% людей прийшли на вибори. Ну як так? Ну, тобто вам виходить, що по барабану, хто буде керувати містом, яка партія буде у влади, ну, це ж неправильно. Давайте розуміти, що, да, можливо, якісь там підробки, спекуляції на виборах бувають, але більш-менш вони працюють. Так давайте от оберемо той день, 20 хвилин часу і підемо і поставимо свою галочку, бо за вас цю галочку можуть поставити інші люди, які зацікавлені в інших кандидатурах. Що ще? Повертаюсь до питання медійності. Тобто треба в медіа, в інформаційний простір, YouTube, TikTok, Facebook викладати інформацію про наші проблеми, що ми проблемна зона насправді. Дуже ефективна, але проблемна. Я от навіть хочу, знаєте, що зробити? Під час своєї відпустки зайнятися навчанням людей, говорити на камеру і викладати свої думки, що є дуже великою проблемою. Тобто ми начебто розуміємо наші проблеми, але сказати про це, ну, складно якось, соромимося. Насправді це технічне питання. Тому готовий навчати людей, викладати відео, записувати відео, викладати відео і говорити про те, що у нас не так все добре, як це може здатися. Чому це треба робити? Чому повинні багато людей це робити? Бо якщо постійно одна і та голова говорить, вона набридає. Добрий день, з вами Олександр Страх, військовий лікар. Це набридає. Ну, тобто одне і те ж, кожен день. Там, чи Олексій Арестович, чи, ну, повинні говорити максимум людей.